Всім привіт, з вами Князь, і це четверта серія Архітектор U A. В попередній серії ми будували ось таку стіну, яка захищає наше поселення від ворожих мобів. Також ми зробили ось цей чудовий вхід, і я почав його вже чуть-чуть прикрашати. Також я зробив тут розсувні двері, зробив ось тут вихід на наші башні, на нашу стіну і вхід в саме поселення. Ось він виглядає так, ми спустилися сходинками, і вигляд входу з другої сторони відрізняється, ніж з зовнішньої. Я зробив тут силует лиця кріпера і ось такий орнамент з іконок. Також я прикрасив ось цю стіну, додавши одну горизонтальну лінію, лінію сходів внизу і з'єднав її п'ятьма колонами. До башні я додав ще одну секцію, і виглядає ця башня тепер напрочуд міцною і е, масивною такою. Що ж, і цю серію я хотів би розпочати з будівництва храму. Для початку ми построїмо наш купол і з нього все почнемо розбудовувати. А зараз бажаю всім приємного перегляду четвертої серії Архітектор U A. І будівництво нашого купола я буду розпочинати на землі. Потім за допомогою сокири я його перенесу вже в це місце, з якого будемо розбудовувати наш храм. Я знаю, що можна зробити це за допомогою е, сокирки, зробити сферу, розрізати її на двоє, і в нас вийде так якби купол. Але я покажу для тих, хто е, грає на сервері виживання і не має адмінки чи креативного режиму. Зараз я хочу поділитися з вами своєю знахідкою. Це дуже класний сервер, в ньому великий симпатичний спаун, і він дуже похожий на Тадж-Махал. Плюс там адекватні адміни, що дуже важливо, які тримають цей сервер в порядку, чистоті і без лагів. І всі необхідні, звичайно, плагіни для гри. Тож мені дуже сподобалось. Якщо маєте бажання, заходьте на цей сервер, ссылку на нього і ай пі-адрес я лишу в описі під відео. Ось у нас получився кольцо, і з нього ми починаємо будувати наш купол. Що ж, якщо розібратися, у нас виходить, що ця сторона має е, вісім кубиків, значить е, півкруг це вісім піде вниз, ой, чотири піде вниз, чотири вверх. Якщо у нас наверху вже є чотири, то ми зверху додаємо ще три. Так, давайте це все замуруємо. Ладно, не буду показувати, як я це все замуровую, я покажу основні такі, а далі ви все самі зрозумієте. І тут повторюємо будівництво нашого кольця. Бачите, тут де вісім, ну у нас тут чотири, тому що половина та якби знаходиться в землі вже готова. У нас купол, півкруг. Далі у нас йде два по два і чотири по один. Зараз ми додаємо сюди один, два, три і чотири. У нас виходить чотири по один, і ми додаємо два по два. Ось у нас виходить раз, два, два по два. А зараз ми додаємо вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Знизу, звичайно, знову йдуть два по два. Ще раз два по два. Так, один, два, три. Є у нас два, три, чотири. Знову. Тепер вертикально ставимо два по два. І тут в нас піде один, два. Ой, не з цієї сторони, ладно. Що ж, і в нас вийшла ось така <laughs> арка. І ми її робимо так по кругу, і в нас виходить е, такий купол. Е, що ж, мабуть, я зараз скористаюся сокиркою і скопіюю цю сторону, розширю сюди, сюди. І потім покажу вам вже, як заліплювати. І я закінчив будівництво цього купола, додав ще такий пояс із заліза, залізного блока. І зараз е, я хочу його розмістити ось в цьому місці. Я тут вибрав собі таку висоту, на якій він буде вже е, стояти. І з нього ми все почнемо розбудовувати. Так, я собі поставлю тут, щоб стати на це місце. Поставлю ще один блок. Давайте тут його і поставимо.
Пасте. Де він у нас є? О, ось він у нас появився тут, в цьому місці. Шикарно. І що нам потрібно зробити далі? Давайте зруйнуємо цей стовпчик. Так, є в нас така площадка, ми зробили із дерева. Нам потрібно буде в середині вирізати е, місце для купола, тому що він буде відкритим в нас. І що ж, давайте ми почнемо будувати вже тут е, саме місце до наших наступних куполів. Е, щоб почати це будувати, нам потрібно е, визначитися з розміром купола. І зараз я, мабуть, буду з ним все і визначати. Що ж, як, якось так зробити, щоб воно було пропорційне все. М-м. Давайте візьмемо, можливо, з п'яти. Ладно, давайте з чотирьох. Два, два, два. Як ви бачите, закінчили ми будівництво нашого купола, і нам потрібно зараз його відмітити і скопіювати. Так, що ж, я не нажав. Один, два. Так, станемо собі з цієї сторони, мені буде краще, і скопіюємо. Так, у нас є вже копі, копі. І будемо встановлювати його поряд з цим великим могучим куполом. Так. В нас скільки тут? чотири, значить буде він стояти ось тут, ми його поставимо. Ось іменно на цей блок. Ставимо пасте. Є, ми встановили перший купол. Перший маленький, нам ще таких чотири встановити. В принципі, можливо, можна було і звузити цей прохід. Ну ладно, давайте ще встановимо.
Ось я закінчив е, з цими куполами, як ви бачите, і зараз е, я буду робити розмітку. Для цього я візьму пісок і буду е, з трьох сторін башні обсипати його. Він впаде прямо вниз, і ми будемо бачити вже, з чого нам починати внизу, тому що далі ми будемо продовжувати внизу, до куполів ми, звичайно, ще повернемося, але нам потрібна розмітка. Ми будемо все тягнути вже знизу. Можливо, ще будемо і вертатися до, до верху. Як вийде, це тому що це дуже складно все. Є вже якісь ідеї щодо цієї, щодо цього храму, але ще не остаточно, тому що вони можуть ще й перероблятися. Так, ось у нас є така розмітка. І що ж, нам потрібно вибрати, що ми будемо робити е, нашу, нашу церкву. Можливо, зробити її з, з желізного блоку. Як біле, мені би дуже подобалось. Давайте поки що будемо робити з желізного блока, а там подивимося, що і як. Давайте замінимо пісочок на блоки. Так, е- що ж, ми знаємо, що це є крайні сторони ба- е, купола. Нам потрібно їх буде з'єднати між собою.
Так, як ви бачите, я закінчив робити розмітку передньої стіни. Ну, це не є ще готовий <laughs> варіант, звичайно, це чорновик, ми там ще будемо якісь вікна навіть вставляти, тому що як храм без вікон. І е, щось будемо думати ще ось цією аркою, вона мені сподобалась, я хочу її ще використати. Можливо, тут ще стіни будемо заповняти, тому що вони дуже пусті. І хочу вас спитатися, з якого мені краще будувати блоку ось цей храм? Пишіть свої відповіді в коментарях під відео на YouTube. А зараз всім дякую за перегляд і до нових зустрічей на YouTube.